Всім доброго ранку. Ми їдемо до захисників. Перш за все, сьогодні хочу привітати захисників і захисниць зі святом захисника і захисниці України. Бажаємо витримки і перемоги. Ну і ми їдемо теж з подаруночками. Показали в попередньому відео, що ми загружали в машину. Саме основне – це шини для авто, те, що нас просили. Також там і буржуєчки, і різні смаколики, і все, що можна. Їдемо, передамо все, покажемо. Ну що, ми приїхали до хлопців, все доставили, зараз будемо розгружатися. Дівчаточки, наші сіточки, які ми з вами плетемо, доставили. Карімати, подушечки, там скати, все. Тут і вологі серветки, які надали нам дитячий садочок дітки. І з села Полтавка, да, зараз все розгрузимо, покажемо.
Ну, зараз розгружаємо, да.
Саме основне – це те, чого чекають діти. Ми передаємо в першу чергу, тому що діти – це головне. І так, це від Полтавського ліцею.
Підходьте.
Малюночки від діток ми передаємо. І передаємо теж дитячий заклад, да, Первозванівський.
Первозванівський.
Тут і малюночки, і такі обереги. Так, це все передаємо хлопцям. Тут ще від Полтавського ліцею обереги і листи. Ви передасте все на позиції хлопчикам.
Обязательно.
Так, це прапор, хто дивився наше відео, діточки маленькі в садочку, долоньки ми їхні обмальовували. Цей прапор буде для хлопців теж як оберіг. І тут дуже теж просили діточки, це самі наймолодші з Полтавського ліцею. Ой, щас, да.
Діти ще допомагають, дорослі вже не хочуть. <laughs>
Розвертаю у хлопців, щоб ви всі бачили. Так, і це буде як оберіг теж хлопцям від дітей Полтавського ліцею. Це від самих маленьких. Так, все передали, як і обіцяли. Остальне все, що ви теж передавали, розгружаємо зараз і передаємо все. Ну,
Що ж там уже все знають.
не надо.
Нет, костюм классный, Кикимора.
Так, це тут в ящик, поки є хвилиночка, випічка.
Халат. Не, ну я знаю, ты знаешь, кому передать. Мы-то берем, везем.
Все ми сюди поскладали в один великий ящик, щоб не займати місце, як завжди. Так, передаємо карімати. Все це потрібне. Так, виногради там декілька ящиків. Тут теж виноград. Так, сюди я переклала засоби гігієни, це мило ж рідке. Так.
Так, дивіться, тут это, може, тут такое, что надо, там и кофея, Анатолич, и кофея там, и такое.
То смаколики, да, то все смаколики.
Мы вам подарок приготовим.
Так, сюди
О.
Ух ты,
Засоби, тут вологі серветки, тут присипки, бумага. Все є.
Слушай,
І так, буржуйки зараз.
Они тоже. Это таки одеялко, да?
это наша бабушка Шуру.
А, та вони м'які там з этого.
Прикольная, смотри.
Угу.
Ну, подстелить, спать, ну, то, что надо.
О! Это, конечно.
Тихо. Забирай. А, це нос. Так, відкриваю носочки такі,
Скобы, да.
Буржуйки вообще. У нас осталось, наверное, 100 штук.
перчатки тут запихали все. Так, дякуємо, хто допоміг. Так, такі просто є. Ліки, мило, це ми в окремо дату можете забирати. Ліки, мило, все окремо ми поскладали. Ага, кавунчики. Кавунчики ми привезли на Херсонщину, так?
Да, <laughs> кавунчики на Херсонщину звучит интересно, да?
Так, ось все, да, два, да, ви теж посміялись трошки.
Какая есть?
Яблуки.
Так, скобы. Не снимай.
Херсонская область, арбузы.
Это нонсенс.
Все ноги.
Мастер-класс.
Ноги прикручиваешь.
Угу. Я понял, он не это.
Если что, транспортировочный так. Вот толстый металл
Ага. И сюда трубу, да?
и труба, все.
А, это вовнутрь тоже.
Да, в каждую вот по одной.
Все, я понял. Это под трубу туда?
Так, подушечки теж ми все це привезли. І тепер скати, це основний запит був. І до нього вже ми все остальне.
Это на нашу боевую тарантайку, блин.
Так, все, авто розгрузили, все пусте. Все віддали хлопцям. Повертаємося з Херсонського напрямку. Задоволені, все хлопцям відвезли, все, що загрузили. І їдемо за таким подаруночком. Ніколи не думала, що буду радіти таким подарункам, але це дуже дорогий подаруночок, тому що від військових як подяка. Тут, не знаю, видно чи ні. Разом до перемоги. Дякуємо хлопцям. Разом до перемоги.